Вітаю, друзі! Приготуйте ось такий смачний шоколадний пиріг. Навіть не пиріг, а я би сказала торт. Це рецепт crazy cake, що називається. Я його зробила з ось такою шоколадною помадкою. З мінімум продуктів, самі дешеві, які є в кожному домі. Вода, мука, какао, думаю, є у всіх. І виходить ось така смакота. Давайте мерщій готувати. Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні будемо готувати швидкий пісний пиріг. Може бути як корж на шоколадний торт. Виходить смачний і, бачите, з простих доступних продуктів. У миску я вже відміряла борошно, туди додаю какао. Какао раджу брати хороше, тому що від, від, як це правильно сказати, якісного смачного какао напряму залежить і ваша випічка. Готується пиріг дуже швидко, тому я одразу вже й підготувала дечко, застелила його пергаментним папером, під низ підставила такий кухонний рушничок. І так, сипемо какао, одна ложечка пішла, всипаємо розпушувач. Усю необхідність кількість продуктів я вкажу внизу під відео в описі. Так. Додаємо ванілін. Ваніліну сипемо трішки, тому що це не ванільний цукор. Його, якщо багато додасте, може бути, що ну, зміниться смак, буде гіркота. Далі всипаємо цукор. І усі ось ці сухі е, продукти добре, ретельно перемішуємо. Це робимо для того, щоб гарно все поєдналося і потім какао не ловилося такими комочками. Я хоч і підготувала ось там вінчик, щоб розмішувати, але це можна зробити і за допомогою ложки. Дуже швидко все. Такий пиріг підходить і так, як для повсякденного приготування, тому що використовуються доступні і прості продукти. Так і в піст, коли хочеться себе побалувати чимось смачненьким, чогось до чаю, все одно ж таки хочеться. Тому це, як то кажуть, незамінний рецепт. Доливаємо водичку і вливаємо сюди олійку. Олію беремо звичайну, рафіновану, без аромату, без запаху.
І знову ретельно розмішуємо. Гарно розмішалося, бачите, таке вийшло тісто однорідне, має бути як не дуже густа сметана. Тепер сюди вливаємо якусь кислоту. Я лию це яблучний оцет, одну столову ложечку, розмішую. Ви ж можете використати, стаканчик у мене від олії, тому такі круги пішли. Ви ж можете використати лимонний сік, але звичайний дев'ятипроцентний оцет я би не рекомендувала тут використовувати, бо буде такий потім специфічний запах. Бачите, воно одразу тісто так біліє, така з'являється пінка. Бачите, яке гарне тісто. Зразу видно, там такі вже появляються пухірці повітря. Бачите, лопаються. І відправляємо на підготовлене дечко. Виливаємо. Вибачаюся за задній фон, дитина захворіла, має кашель. Можливо, маєте якісь дієві такі народні рецепти, що від кашлю є, тому що тими аптечними таблетками лікуємося, але хотілося б менше. Можливо, якісь чаї, мікстури. І ложечкою так підрівнюємо наше тісто, аби в подальшому був гарний рівний коржик. І відправляємо в духовочку випікатися при температурі сто вісімдесят — сто сімдесят градусів. Я ставлю в духовці посередині, десь хвилинок двадцять-тридцять. І поки допікається пиріг, робимо шоколадну глазурь, або діти кажуть, що це шоколадна справжня нутелла. <laughs> Звичайно, нутелла не так готується, але тут вже в каструльку я всипала какао, додаємо крохмаль. Я використовую кукурудзяний крохмаль. Додаємо цукор, розмішуємо, аби цукор розмішався з крохмалем і какао, щоб не було, як завжди, комочків. Тому що грудочки не дуже приємно потім їсти. Ось так. І вливаємо водичку. Потрішки ляємо. І розмішали. Підливаємо водички.
І тепер цю суміш відправляємо на плитку, щоб воно закипіло і дві хвилинки на маленькому вогні прокипіло. Чуть-чуть, аби воно застигло, ну, загустіло. Ось такий пиріг получився. Бачите, який він гарний, повітряний, гарно підійшов. Перекладаємо його на дощечку. Так. Бачите, гарно відділяється бумага для випічки. Доволі такий високий, подивіться, бачите, гарно підріс, доволі високий. Зараз розрізаємо його навпіл і будемо перемащувати. Дивіться, розділили навпіл. Бачите, який він такий повітряний. Ось такі, навіть не знаю, як правильно сказати, соковитий, да? Вологий, ось правильне слово, вологий. Бачите? Два таких коржі получилося. Я навіть спеціально не збирала кришечки, щоб ви бачили, як він кришиться. Так, глазурь готова. Вона охолола. І тепер намащуємо. Ось так, все вигортаємо сюди в серединку, тому що верх я... А чи присипемо трошки верх, примастимо. Ну, зараз побачимо по ходу справи. Зазвичай я не намащую цією намазкою. Розмащуємо по всій поверхні. У мене щось з камерою, світло то вмикається, то вимикається. Ну як, вмикатись воно само не вмикається, тому прошу вибачення за таку якість відео не дуже гарну. Ось так, по всій поверхні розмастили і накриваємо верхнім нашим коржиком. У мене трішки корж покришився, тому що він в мене ще тепловатий, я його брала, накривала. Якщо у вас охолоне, то набагато краще буде. Присипаємо зверху цукровою пудрою.
Ось, присипала, вже відрізала два шматочки цього чудо-пирога. Подивіться, який він соковитий. І ця начинка, цей крем. Це, ну, просто шоколадна бомба. Вибух, вибух шоколаду, виходить. Подивіться, який він ніжний, соковитий. Так і проситься шматочок до рота. Дивіться. Красота і смакота. Тому, друзі, пробуйте, готуйте, балуйте себе смачненьким навіть у піст, тому що це швидко, дешево, бюджетно, а головне смачно. На все добре, друзі. Пока-пока.